Свій ретро-костюм киянин Максим Гаєвський шукав у секонд-хендах. Каже, намагався точно відтворити стиль 30-х років. За весь одяг він віддав трохи більше 200 гривень.
Твидовый пиджак нашел на секонд-хенде. На нем написано, что он сделал в Британии, продается в каком-то лондонском магазине. Бабочку сшил накануне минут за 15 из галстука.
Інший учасник заїзду – Тарас Логінов. Нині втілює стиль такого собі лондонського мандрівника. Капелюх, окуляри, плед і особлива гордість – справжній швейцарський наплічник. Зроблений з телячої шкіри, вміщує все, що необхідно для мандрівника.
Аптечка, тарелочки, чашечки. Вот, насос, штаны. Все. А, ну вот инструменты.
Киянка Поліна Добренко хотіла і на велосипеді виглядати елегантною, тому притримувалась стилю Коко Шанель.
У моєму більш виразно ці бантики, окуляри і спідниця, мабуть.
Організатори говорять, переодягти сучасних людей у ретро-стиль вирішили для того, щоби ті відпочили від технічного прогресу, адже в нашому житті стало забагато.
Интернет довольно сильно все испортил, поэтому мы пытаемся немножечко хотя бы на день вернуть людей назад, для того, чтобы они почувствовали вкус настоящего общения, то есть без мобильных телефонов, без Wi-Fi.
Такий заїзд влаштували вже втретє. Цьогоріч охочих поринути у минуле, за підрахунками організаторів, зібралося близько двох сотень. Трьома колонами на велосипедах лондонські стиляги проїхали від музею Великої Вітчизняної війни центром Києва. Перша зупинка – парк Шевченка.
Ну, втомилася лише на останній гірці, а так було дуже весело.
Поки що ні, ще тільки все попереду.
Не втомилася і ця пара, бо своїм транспортним засобом вони керували вдвох. Такий велосипед-тандем може розвинути швидкість до 60 км за годину.
По ровной дороге значительно легче. Удобно и быстро, и приятно, самое главное.
Відпочивши, колона рушила Володимирською вулицею до парку Пушкіна, де й буде остання зупинка. Саме там ретро-велосипедисти збираються продовжити спілкування за філіжанкою чаю або чогось більш міцнішого. Анна Грішина, Леонід Коваленко, 5 канал.